Апробуємо весь наш спортивний майданчик.
Учні одного з житомирських ліцеїв вже встигли протестувати оновлений спортивний майданчик. Це футбольне та тенісні поля, бігова доріжка і тренажерний майданчик. Загальна площа простору становить близько 6 тисяч метрів квадратних.
Стадіон – це дуже крута можливість більше грати на фізкультурі і взагалі дуже класно.
Дуже гарний, незвично, бо такого ще ніколи не було. Буду передіватися на фізкультуру вже.
Директорка ліцею розповідає, головним ініціатором реконструкції дитячого спортивного майданчика став духовний наставник ліцею отець Андрій.
Той стадіон, який був надто простий, іноді тут були просто калюжі, ворота, які падали. Він як господар побачив, що тут може бути зовсім інше. І сьогодні я дивлюся, наскільки це все ж так швидко змінилося, рівно 1,5 року тому це почало змінюватися.
Школярі подякували усім, хто долучився до створення нового спортивного майданчика та подарували власноруч зроблене намисто.
Це такі різноманітні емоції вдячності. Отець їх передасть всім людям, які нам допомагали.
Отець Андрій розповідає, звісно, під час війни допомога військовим – це пріоритет. Проте важливо будувати щасливе майбутнє і для молодого покоління.
No dlatego jest fajny, ponieważ, jak to mówi ksiądz Bosko, żywe boisko, martwy diabeł, martwe boisko, żywy diabeł. Jest to dobre spędzanie czasu, a więc, że tak powiem, w zdrowym ciele, jak mówimy, jest zdrowy duch, a więc jeśli rzeczywiście wykorzystamy to boisko do tego, aby tutaj grać, przebywać, to będzie to miało taki charakter zdrowia i duszy, i ciała.
Під час відкриття стадіону святив єпископ Київсько-Житомирської дієцезії Віталій Кривицький.
Власне, під час вправ спортом людина відкривається і стає натуральною. І тоді, власне, присутність вихователя, тренера, який підказує не тільки правильність виконання таких чи інших вправ, але так само підказує, якими бути нам, людьми, християнами, воно є дуже допоміжним, помічним, і я впевнений, що воно допоможе не тільки для учнів школи, але для кожного, хто прийде на це місце для заповнення свого дозвілля.
А на оновленому полі вже зіграли перший футбольний матч – команда тренерів проти священників. Вікторія Кутунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.